Доброго дня, Honda CR-V, 2020 рік випуску, побував в роботі. Провели повну адаптацію одиниць виміру, мови. Це в нас американець, все було на англійській мові. Щиток показував в милях, в галонах, в фаренгейтах. Тепер, як ви бачите, от на цьому меню і кілометри, і літри на 100 кілометрів, і Цельсії, все як у європейця. Мову також адаптували, зробили російську, на жаль, українською в Honda просто не існує, але і так більш зрозуміліше, особливо для власників, які щойно придбали автомобіль. Адаптували також клімат-контроль, також показується він в градусах, двохзонний, все працює. Адаптували ми і радіо, відповідно, він з Америки не брав парні частоти, тепер це все працює. І ми також ще сюди встановили додатково невеличкий отакий от блочок, який нам замість Apple CarPlay робить повноцінний Android. Навіть не замість, а вдобавок, тому що CarPlay далі залишається, він тепер буде безпровідним, але вдобавок ще клієнт отримає можливість скачувати додатки через Play Market, Google Maps, Waze, YouTube Music, звичайнісінький YouTube, дивитись відео, онлайн ТВ. Все це доступно завдяки ось такому невеличкому блочку, який просто втикається в USB. Тобто автомобіль ніяк не, якщо у вас новий такий самий європейць, ніяк не вплине на гарантію такий процес встановлення, а функціонал, як ви бачите, значно розширюється. Отож, якщо вас цікавить таке вдосконалення Honda CR-V, звертайтеся. Автостудія «Гараж 23», місто Львів, будемо раді вам допомогти.